Всім привіт! Викладаю результати переборів минулорічних гривень. Монет було багато, результати теж були добрі. Кількість в прошлому році була побільше, але не було, як то кажуть, настрою да й часу. Звісно, їх перебирати, тому вже в дві тисячі двадцять третьому році викладаю те, що я понаходив у двадцять другому році. Перша партія монет триста сімдесят три гривні. У нас одна монета Б три, одні маки. Ну і одна монета вбита в обігу, це просто так, щось кинув, видно, затерта просто лежить. двісті двадцять шість гривень слідуюча партія у нас шістдесят п'ять років перемоги і одні маки. Слідуюча партія триста дві гривні, у нас тут один піджак, одні солдати, пара маків. триста п'ятдесят гривень, шістдесят років перемоги, один піджак, одні солдати, пару маків і євро двадцять дванадцять. Відносно рідка монета в моєму регіоні. Слідуюче шістсот тридцять чотири гривні у нас тут Б три одна монета, пара монет солдатів, одні маки. Слідуюча партія п'ятсот сорок шість гривень, парочку Б три, четверо у нас солдатів, одні маки і одна шістдесят п'ять років перемоги. п'ятсот гривень у нас було Б три, одна монетка, трійко маків, в самому низу трійка солдатів, шістдесят п'ять років перемоги, ну і одна євро двадцять дванадцять. І саме цікаве, що було в шестистах гривнях, це у нас одна Б три, одна дві тисячі першого року, це у нас два А Д три, менший аверс, дрібний шрифт. Ну, десятий рік в блиску це таке. Не дуже, в принципі, буває, проскакує. Одні маки. Ну і одна ось така гривня дві тисячі першого року з розколом. В принципі, час від часу таке зустрічається, але дуже і дуже рідко. У нас тут зліва, якщо придивитися, така полоска, яка перейшла навіть на кантик. Так що ось такі пошуки. А в цьому році в нас гривні щось дуже і дуже майже немає, я б сказав, да і юбілейки немає. Так що якось так. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.